Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, у світі відзначають Міжнародний день демократії. Чи існує вона в Україні? Реально, не тільки на папері, запитаємо житомирян.
М, Поки ні.
Існует, но просто народ ее неправильно понимает. Это самое. Вот, как- ну, как бы сказать, это моя чисто такое мнение. Некоторые люди демократию путают это самое с анархией мышления. Должен каждый ч- человек вот осознать понятие, что такое демократия. А некоторые путают, что это э, демократия, это словоблудие. Вот так вот сам вышел, вот, как говорится, даже взять сейчас вот эту ситуацию в Украине, вот, ну, мы говорим, там боремся с сепаратизмом, а у нас на экран телевизора посмотришь, столько нашего родного, доморощенного сепаратизма, вот, который нужно искоренять.
Вы думаете, что люди, которые сделали мат национальным достоянием, могут ч- добиться чего-то больше, ну, сделать страну как-то красивой? Вот с младшей сестрой иду я, и тут крики «Путин ла-ла-ла», и, ну, дети маленькие.
Я вважаю, що зараз, от зараз, можна говорити все. Все, що ти думаєш, і ніхто мені не закриває рот. Я ж теж лікарі можу говорити. І всі люди, які приходять до нас, говорять те, що думають. Колись я училась в інституті, то мене визивали в К Г Б тільки за те, що я слухала вірші українські.
Я думаю, що немає.
Хто в цьому винен?
Звичайно, влада. Всі ми знаємо, що зараз робиться, звичайно, влада винна. Я так вважаю.
Тобто її ніколи і не було і немає? Чи як ви гадаєте?
Останні десять років точно немає. Можливо, щось починалося років дванадцять назад, десять років точно її немає.
А ось якісь маленькі хоч проблиски є, що вона буде?
Ну, я думаю, років через три буде. Люди змінилися. Люди не будуть мовчати зараз.